Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Нема на світі України, немає іншого Дніпра.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останньою тяжкою минуту за неї Господа моліть.
А на москалів не вважайте. Нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Цього року Україна і весь світ відзначає 210-річчя від дня народження поета, прозаїка, живописця та громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. За своє життя митець кілька разів бував на Бориспільщині. Є перекази, що ці поїздки навіть відзначилися на його творчості.
Немає, на жаль, документальних свідчень, що він тут бував, але те, що він їхав на Київ і не міг оминути Бориспіль, це, я думаю, багатьом зрозуміло. У 1843, 1845 і вже у 1859 після повернення із заслання. І ось в ці роки він проїздив через Бориспіль і, як засвідчують перекази, зупинявся тут у Борисполі. Справа в тому, що у нас там на розвилці була поштова станція, яка відома з 18 століття.
Як розповідає пані Тетяна, Шевченко зупинявся на території, яку сьогодні називають Розвилкою. Нині на місці, де понад сотню років тому зупинявся видатний українець, встановлений пам'ятний знак, як факт перебування Шевченка у Борисполі.
Там колись була маєтність бориспільця на прізвище Петрусь, і саме з родиною цього чоловіка Шевченко і спілкувався.
Ці перекази в родині зберігаються і дотепер. От, і ми на них спираємося. Згідно тих переказів, це відбувалося не дуже часто, але коли він переїжджав через Бориспіль, а він їхав і на Київ, і на Яготин, і на Переяслав, от, то він зупинявся тут і обов'язково спілкувався з бориспільськими мешканцями, там на садибі Петрусевій. І ця територія так зараз дотепер зветься Петрусева Левада.
До речі, цікавий факт, що саме Тарасу Григоровичу як діячеві культури встановлено найбільше у світі монументів. З них 1256 в Україні та 128 за кордоном. За переказами, саме у Борисполі поет почув легенду про сотника, який закохався у свою вихованку та хотів на ній одружитися.
Це поема, яку написав Шевченко вже на засланні. Там бориспільці стверджують, що це в Борисполі відбувалося. От, і ми теж цю теорію, так би мовити, підтримуємо. От, але в Шевченка написано у Оглові від Борисполя недалеко, а буде так, як Борисполь. Тобто Шевченко, скоріше за все, згадував місто теперішнє Гоголів, містечко.
Проте деякі літературознавці стверджують, що ця легенда бориспільська. Зокрема, про це публікувала статті у газеті колишня завідувачка Бориспільської бібліотеки Анастасія Шульга.
Вона стверджує, що сотник жив в районі, знову ж таки, Розвилки, мав там свої маєтності, і саме там Шевченко почув цю історію, і ось він і написав про те, що сталося з сотником.
Цікавим фактом є те, що Шевченко хотів придбати землю на Бориспільщині, а саме у селі Рудяків, збудувати там хатину. Це відомо з листів, які поет писав до свого двоюрідного брата Варфоломія Шевченка. Окрім того, відомо, що поет був і в Горобіївці, і в Сулимовці, навіть в Рогозові.
Звісно, ну як він тут їхав, міг десь зупинитися біля колодязя води напитися, може хтось його зацікавив, він зупинився. Але так, щоб це було десь зафіксовано письмово, такого у нас, на жаль, немає.
Так само, як Шевченко черпав натхнення в народному дусі, так й українці надихалися знаменитим земляком та його творчістю. Пані Тетяна розповіла, як же вплинув талант, незламний дух та патріотизм Тараса Григоровича на творчість бориспільців, зокрема на відомого майстра з різьби по дереву Петра Верну.
Ось перед вами яскравий приклад, і це не єдиний образ, який був створений Петром Петровичем Верною. От, взагалі, всю свою творчість він, більшість творів своїх він присвятив Шевченку, і він дуже багато творів вирізбив І бюсти Шевченка, і скульптурні групи, і портрети.
На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працівники музею змушені переховувати величезну кількість експонатів, зокрема і роботи Петра Верни.
Дуже цікаві долі цих творів. Ця робота 1914 року, до сторіччя від дня народження Тараса, він її різьбив. Стояла у нього на подвір'ї біля колодязя, а він жив на хутір Гора Верна, і біля дороги хата його стояла. І ось кожен, хто йшов повз них на Київ, то зупинялися і, як люди зазначають, спілкувалися з Тарасом.
Ще один портрет Шевченка має дуже незвичну історію. Спочатку Петро Верна подарував свою роботу Бориспільській аптеці, та під час Голодомору дерев'яну скульптуру Шевченка викинули на смітник. Тоді її підібрала працівниця аптеки.
І в війну, коли горів Бориспіль, вона рятувала не тільки своє, Мотря Дорошенко її звали, не тільки своє майно рятувала, а і рятувала Шевченка. Коли німці спалили місто, то палили місто, вони всі ж тікали по околицях ховатися. І вона розповідала, що деякі речі з хати встигла витягти, і Тараса в смородину, як вона розповідала, в кущі смородини заховала, листям загребла. От. Ну і побігли з донькою на околицю, переховувалися кілька днів, а потім повернулися. Хати немає, один димар стерчить.
Пані Тетяна розповідає, що жінка зробила землянку, на найбільш видне місце в ній поставила Шевченка і прикрасила рушниками. А пізніше донька Мотрі передала скульптуру до музею. Також можна відстежити, як творчість Чубинського переплітається з творчістю Шевченка. Пані Тетяна пояснює це тим, що Павло Платонович начебто підхопив основну ідею нескореності України від Кобзаря.
Чубинський просто підхопив це. Шевченко ніколи не зупинився на тому, що ось умерла Україна і занепала, і нема в неї майбутнього, нема такого в Шевченка. Він до кінця, до останніх днів своїх стверджував, що розвалиться імперія і що Україна постане вільна.
До того ж, талант видатного українця досі продовжує впливати на сучасне мистецтво. Наприклад, до 200-річчя від дня народження Шевченка у Борисполі вийшов краєзнавчий альманах, присвячений Тарасу Григоровичу.
Почали випускати ці альманахи, вони різної наповненості, але ось саме цей другий альманах присвячений повністю Тарасу Шевченку. Тут дуже багато різних авторів, зокрема, і ми з Наталією Вікторівною, і Ярослав Костін долучилися до цієї роботи. Тут є наші доробки, зокрема про творчість Верни.
Наша публікація та Шевченко і Бориспільщина — це розробка Костіна Ярослава Володимировича, заступника директора. І три сценарії заходів, які проходили в музеї, які я складала, ось вони теж тут вміщені у цей альманах.
То чому ж українці настільки любили, поважали та берегли творчість Тараса Григоровича Шевченка? Деякі дослідники стверджують, що річ у тім, що Кобзар писав про те, що думав народ, про те, що боліло українцям, про те, до чого прагнули українці, а саме до вільної та нескореної України.
Він начебто закумулював ту всю потугу незбореності чи нескореності, потугу могутню духу українського. Народ не міг на це реагувати інакше, тільки так, тільки любов'ю безкінечною, і стверджуючи, що майже в кожній хаті був Кобзар Шевченка поряд із Біблією. От, так що я думаю, що це унікальний випадок. Про нього ж писали, що жоден з відомих письменників чи поетів світу не може рівнятися з Шевченком. І з цим я теж на 100% згодна, тому що жили вони в інших умовах і по-іншому їхнє життя складалося, а так трагічно, як складалося життя нашого Тараса, і він же не зневірився, він все одно вірив у майбуття України, в тому, що вона буде вільною і незалежною.
Боротьба за незалежність України триває століттями. Не Шевченко її розпочав, та він її підхопив і проніс протягом усього свого життя. І нині ми продовжуємо відстоювати наше право бути українцями. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.